Так, всім привіт! Цього разу віддаємо клієнту Nissan N V, яку привезли. Огляд для неї вже зняли, вам покажемо. От, о, ну от невеличкий огляд знімаємо. О, розкажіть, будь ласка, як ви дізналися про нашу компанію?
Через знайомих.
Від знайомого, начебто керівник наш, так?
Е, так, керівника знайомих, скажімо так.
А, керівника знайомого, зрозумів.
По рекомендаціях, скажімо так.
О, угу. О, в загальному скільки о, часу зайняв о, підбір для вас автомобіля?
Е, Від двох до трьох тижнів.
Двох-трьох. Ну да, да, десь так воно і було. Перші варіанти пробували торгувати, вони якось дорожче сильно пішли, також покажемо вам. А в принципі, це потім забрали по фіксованій ціні від приватника. О, підкажіть, будь ласка, чи врахували ми ваші потреби при підборі цього автомобіля?
Ну так, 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 так.
По суті, так і вибирали, да, щоб п'ять-сім місць щоб було.
Так, так, так. Все, все як заплановано, так і є.
Окей, потреба ваша відповідає, так, скажімо.
Так, так.
Окей, а ви як для себе його для комерційного інтересу?
В більшості так.
Угу, зрозумів, дахами що тут мається.
Так.
Зрозумів. О, загально опишіть, як вам досвід загалом з нашою компанією, процес привезення, можливо, підбори.
Все нормально, все супер, все на вищому рівні.
Окей, добре. Дякую. Дякую тоді вам за відгук. Користуйтесь, хай добре служить.
Прошу.
О, в принципі, всього вам найкращого.
Дякую.
Звертайтеся, якщо ще.
Дякую.
Все, всім пока.